Чому журналіст Павло Казарін називає російсько-українську війну безстроковою? Скільки дронів необхідно Україні щомісяця, аби успішно давати відсіч росіянам? Та який підхід, на думку експосла США Джона Гербста, є найкращим у взаємодії з Дональдом Трампом? Головним дефіцитом в Зе Се У сьогодні є люди, а не зброя, переконаний журналіст Павло Казарін. У своїй колонці «Безстрокова війна» на Слава ТВ він окреслив головні проблеми з нинішнім перебігом мобілізації в Україні. Зокрема, відміна демобілізації для тих, хто відслужив три роки, так звана бусифікація, масові випадки самовільного залишення частини та відсутність в українському інформаційному просторі успішної рольової моделі ветерана. Казарін нагадав, що за офіційними даними щомісяця Україна мобілізує до двадцяти п'яти тисяч осіб, але цього все одно недостатньо, щоб доукомплектувати бригади до вісімдесяти відсотків від штатної чисельності. Які причини дефіциту людського капіталу на фронті та в якому напрямку, на думку журналіста, все рухатиметься далі, якщо не зробити відповідних кроків, читайте в колонці Павла Казаріна на нашому сайті. Україна щомісяця має оперувати як мінімум п'ятдесятьма-шістдесятьма тисячами еф пі ві дронів «Камікадзе», аби знищити можливість росіян вести активні ударно-штурмові дії. Відповідний розрахунок в ефірі Слава ТВ зробив командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Він зауважив, що така кількість Б П Л А завадить росіянам проникнути в оперативний простір Зе Се У на глибину сто плюс кілометрів.
Що мають робити сили оборони і на що мають увагу звернути наші партнери? Для того, щоб нищити спроможність противника до ведення активно ударно-штурмових дій, як мінімум в частині Б П Л А ми маємо мати два F P V-дрони «Камікадзе» на одну голову противника. Відповідно, якщо противник може мобілізувати двадцять п'ять тисяч військовослужбовців, направити їх на фронт щомісяця, ми маємо мати мінімум п'ятдесят-шістдесят тисяч F P V-дронів «Камікадзе» тільки по живій силі противника. Плюс частково жива сила буде знищена за рахунок артилерійських засобів, за рахунок інших вогневих засобів, за рахунок стрілецької зброї.
Про це детальніше, а також чи готовий, на думку Федоренка, ворог до наступу на Сумщині, детальніше дізнавайтесь на Слава ТВ. Найкращий підхід до Дональда Трампа – це м'яка рука, а не кулак. Так у своєму інтерв'ю для Слава ТВ висловився експосол США в Україні Джон Гербст. На його думку, позитивним моментом у цьому контексті є те, що український президент Володимир Зеленський розуміє це зараз краще, ніж п'ять місяців тому, коли відбулася скандальна зустріч лідерів США та України в Овальному кабінеті.
Was very important.
Досягнення угоди щодо критично важливих мінералів було дуже важливим, як і визнання того, що найкращий підхід до Трампа – це м'яка рука, а не кулак.
Uh, recognizing that the best way to approach Trump is with a soft hand rather than a hard hand, rather than a fist.
Я думаю, що президент Зеленський розуміє це краще зараз, ніж, можливо, п'ять місяців тому.
Um, I think President Zelensky understands that um, better now than perhaps on the part of the Zelensky government.
І це також позитивний момент. Готовність до компромісу – дуже розумний крок з боку уряду Зеленського. Отже, я думаю, що ми знову побачили досить вдалий хід з боку президента України у відносинах не з таким вже й простим Білим домом.
Uh, so I think I think we've seen, again, a pretty good hand played by your president and dealing with uh, not.
Як Гербст прокоментував втрату Росією впливу на території колишнього Радянського Союзу, а також останні політичні події в Україні, читайте в інтерв'ю з експослом на Слава ТВ. Наразі в мене все. Більше новин, які для вас підготували наші журналісти, читайте на сайті Слава ТВ. До зустрічі!